Благодатного, натхненного дня понеділка. Новий тиждень, новий рік, нові можливості, все нове. <clears throat> двадцять третій. Як тепер до нього звикнути? Ми ледве до двадцять другого звикли. Але нічого. Доки звикнемо, то буде двадцять четвертий. Ого, як страшно звучить. двадцять четвертий. Сьогодні навчає нас книга Чисел двадцять вісім одинадцять. Дуже гарний такий вірш, коли там Господь дає чіткі постанови і каже таке правило. І кожен раз, коли буде наставати новий місяць, то ви будете приносити Господові всепалення, і там прорахує там бичків, якихось там телят, ще щось там. <clears throat> А для нас цей, цей вірш цінний на сьогодні, бо новий рік настав. Тобто це не новий місяць, це крутіше. І, і важливо, що Господь каже принести жертву хвали, ну, жертву прослави, жертву подяки. Тобто, що це означає? Ну, буквально подякувати Богові. Подякувати Богові за ну, те, що ми дожили до цього року. Як колись ми казали, що а що ти хочеш на Новий рік? Ну, <clears throat> або вітаємо тебе з Новим роком. А тепер ми кажемо, слава Богу, що ми дожили до Нового року, правда? Бо багато наших братів і сестер не дожили, їх нема вже. Тому подякувати. Тобто, коли настане новий місяць, новий рік, каже Господь, то не забудьте гарно подякувати Богові. Бо є за що. Давайте справді, я вас навіть закличу у коментарях. От буквально напишіть у коментарях: Боже, дякую тобі за це і за це, за, за, за ту річ, яка вам буквально зараз спаде на серце. За що варто подякувати? Чи може за життя, може за когось із близьких, які є поруч, може якесь досягнення, не знаю. Вже навіть наша тьотя Люба, яка з нами живе, уявіть собі, вирішила піти на права вчитися. Уявляєте, <clears throat> у свої сорок років з копійками. Слава Богу! Ну, а, а, а в тебе, може, вже права є. Може, за здоров'я. Як цінно наші діти тепер були прихворіли. Я зрозумів, що як це цінно, коли діти здорові. Як цінно, коли вони живі, коли вони не кашляють, не пчихають, не треба ні, ні, ніякі ні таблетки, ні уколи, ні мазі, ні чаї, нічого. Але, але все просто чайчик для насолоди треба, а не для того, аби виживати. Дякую тобі, Боже. Дякую, Боже, за... Справді, я для себе відкрив YouTube канал. Слухайте, це служіння, Майтеся файно, служіння ХоДІМ, мене дисциплінує, мене приводить у порядок. Скільки разів протягом року минулого, двадцять другого, я або не хотів знімати, а щось там не йшло мені цей, і, і сто відсотків випадків, або ви мені якийсь такий коментар давали, що мене підбадьорювало, або Хтось мені писав, хтось дзвонив, або при зустрічі давали свідчення, що як торкає. Ну, <laughs> або навіть в кінці кінців навіть там хтось мене підбадьорив подарунком, як там одна дівчинка, я вже вам казав, за рожевого єдинорога в Коломиї, але вона вчула у відео, що Терезі подобаються рожеві єдинороги, чи, чи поніки, коротше, я ще не дуже розбираюся між єдинорогами і, поні, і понями, понями чи поні. Але, але ну, такий презент, не маленький подарунок. Тепер мені одна дівчинка подарувала книжку, про яку я часто говорю, <clears throat> П'ять мов любові для одружених. І написала, кажу, ну то підпиши хоч там щось. Вона написала від Святого Миколая. Там ми потім десь там ще з ним бачилися в паломництві, то я махав привіт Святому Миколаю. Так що вітаю тебе, Святий Миколай, у милій дівчинці. І, і через різні ці способи Господь мені показував, яка файна штука, оце, що ми зараз з вами робимо. Оце має бути файно. Дякую вам, дякую Богові. Слава Богові за таку можливість. Бо це, це дар, це можливість. Світло є, <laughs> є можливість, телефон працює, знімає на камеру, є можливість зняти. Дякуємо Богові за, просто за те, що ми почали цінувати зовсім наново воду, електрику, тепло, газ. І особливо тішимося, коли вони є. Слава Богові. Тому настав новий рік. І давайте, нехай <clears throat> коментарі під цим відео будуть як малий, малий такий акафіст. Акафіст – це така молитва, стоячи, правда, може, можемо і сидячи, цей акафіст. Але нехай там будуть ну, такі буквально прослава така, подяка Богові. Жертва хвали, жертва прослави Богові в новий рік, в новий місяць за речі, за які буквально зараз на серці маєте, хочете подякувати. І таким чином наше життя буде ставати ще більш благословенним, і таким чином наше життя буде більше не наріканням, але більше, більше прославою, більше подякою. А таким чином більше благословенням. Майтеся файно, мир вам. Дякую, що ви є.